Вітаю вас на каналі Vector. Ми продовжуємо вивчення алгоритмічної мови C++. Починаємо перший розділ "Процедурне програмування на C++". Тема заняття – функція main та її роль в програмуванні на C та C++. Давайте створимо новий проект. Як це робити, ми розглядали на минулому занятті. Сьогодні просто повторимо ці кроки. Нагадую, викликаємо команду меню File, New Project. Відкривається діалогове вікно, в якому ми вибираємо Empty Project. І нас цікавлять три поля внизу цього діалогового вікна. Location. Давайте виберемо папку, ну, наприклад, клас CPP, де буде створений наш проект і solution. Назву solution дамо Chapter 1 і проект назовемо main function. Все окей. Створюється проект. І щоб почати кодувати, нам необхідно створити файл. Нагадую, це ми робили за допомогою локального меню, тобто права кнопочка миші. Відкривається додаткове меню Add New Item, додати новий елемент. В діалоговому вікні вибираємо тип файлу, в даному випадку це буде файл з розширенням CPP, даємо йому назву. Назва буде main.fun. Файл створено. До речі, центральна частина Visual Studio називається редактором. Тут ми будемо вводити наш код. Також зверніть увагу, створилась tab, така закладка з назвою нашого файла mainfun.cpp. Починаємо кодувати. Int main. Готово. <clears throat> Давайте скомпілюємо нашу програму. Нагадую, ми це робили, викликаючи локальне меню через праву кнопочку миші. На проєкті натискаємо праву кнопочку, вибираємо Build. В вікні Output нижньої частини ми бачимо результат компіляції. Помилок немає. З попереднього заняття ми знаємо, що після компіляції Visual Studio створить на диску executable файл, тобто файл з розширенням exe, який можна запустити, перейшовши в командне вікно CMD. Але ми можемо запустити нашу програму також з Visual Studio. Для цього будемо використовувати комбінацію клавіш Ctrl-F5. Щоб запустити програму на виконання з Visual Studio, ми будемо використовувати дві команди.
F5 і Ctrl F5. Команда F5 запускає програму на виконання з підключенням відладчика, тобто дебагера. Ctrl плюс F5 запускає програму без дебагера, без відладчика. Різницю ми подивимось пізніше. Запускаємо. Програма запустилась і вийшла. Дуже швидко. Чому це трапилось? Тому що програма, яку ми написали, нічого не виводить на екран, нічого не приймає з клавіатури, тобто дуже проста програма. Як результат, все пройшло дуже швидко. Давайте розглянемо нашу програму більш детально. По-перше, блок, фігурні дужки відкриваються, закриваються, буде називатись тілом функції. Main в даному випадку ім'я цієї функції. І int – це тип, який функція буде повертати. Про типи ми будемо говорити в наступних уроках. Треба відмітити, що функція main є дуже важливою для програм на C і C++. Це вхідна точка до вашої програми. Тобто, коли операційна система запускає вашу програму, вона ваш код завантажує в пам'ять, знаходить функцію main і передає їй управління. Після закінчення виконання функції main, тобто коли наша програма дійде до оператора return 0, контроль управління повертається назад до операційної системи. Операційна система знищує процес, тобто витирає в пам'яті вашу програму, ваш код, і ваша програма перестає існувати. Також Visual Studio надає вам можливості відладки вашої програми, тобто debugging. Ми можемо запустити нашу програму клавішою F10 в режимі відладки і дивитися, як виконується наша програма рядок за рядком. Наприклад, запускаємо F10, з'явилась стрілка, яка вказує на фігурну дужку, що відкривається. Тобто це перший рядок вашої функції main, який буде виконаний зараз. Натискаємо ще F10, вона перейшла до оператора return, тобто фактично вихід з вашої функції. А оскільки це функція main, значить вихід з вашої програми. Натискаємо функцію F10 знову. Ну, фактично програма закінчилась. Якщо ми натискаємо F10 далі, вона запитує певні бібліотеки, це нас не цікавить. Закриємо і закриємо цей файл також. В цій точці ми будемо натискати завжди червону кнопочку, яка з'являється в toolbar.
Підменю. Ця кнопочка буде переривати debugging, процес debugging. Натискаємо, все, ми закінчили debugging. Але ми побачили, як виконується програма. Програма дуже проста. Якщо програма додати певні оператори, функції, відповідно, ми будемо дивитись логіку виконання нашої програми в інтерактивному режимі. Давайте розширимо нашу програму, додавши нову функцію. Називаємо функцію foo. Ця функція теж дуже проста. Вона нічого не робить, тільки повертає число 5. Скомпілюємо нашу програму. Помилок немає. І давайте спробуємо зробити відладку F10. Програма запускається, як і попередній раз вона запустилась з функції main, виконує оператори і виходить. Зупиняємо, нагадую, через зупинку дебагіна, є така кнопочка, або Shift F5. Давайте розглянемо додаткові команди, які ви можете використовувати в режимі відладки. На даному слайді показано команди меню та їх еквівалент на панелі інструментів. Ця панель інструментів називається Debug, і вона з'явиться, коли ви переходите в режим відладки. Нас будуть цікавити команди Shift плюс F5, зупинити відладку програми, F11 покрокова відладка програми з заходом в тіло функції, це ми будемо робити на практиці. F10 вже знайома для вас команда покрокова відладка програми. І Shift F11 вихід з функції. Це ми теж подивимося, як воно працює на прикладі. Так, а ще ставимо функцію foo і поставимо її попереду функції main. Для цього ми виділимо. До речі, всі команди редагування тексту такі, як в звичайному текстовому редакторі. Вирізати, скопіювати, вставити. Це можна робити через комбінацію клавіш або з меню Edit. Ось тут ці всі клавіші Cut, Copy, Paste і їх комбінації клавіш. Компілюємо програму. Помилок немає. Запускаємо. Зверніть увагу, що програма запустилась не з функції foo, а все ж, так як ми говорили, з функції main. Тобто це є вхідна точка нашої програми. Неважливо, де ви поставите функцію main, на початку чи в кінці, програма завжди буде виконуватися з функції main. Зупинимо програму. Давайте додамо ще одну функцію. Тобто функцій може бути дуже багато.
Ця функція буде повертати число 10. Тепер спробуємо викликати ці функції в основній функції main. Викликаємо першу функцію foo і другу функцію foo1. Запускаємо на компіляцію. І ми отримали з вами першу помилку. Зверніть увагу. Що вона повідомляє нам? Ідентифікатор не знайдений. Тут же нам говорить, в якому рядку. Line 9, дев'ятий рядок. Щоб перейти на цей рядок, достатньо зробити подвійний клік мишкою на повідомленню про помилку. Зараз ми це робимо. І ось <clears throat> Visual Studio показала нам, що в цьому рядку у нас помилка. Причому помилка називається "ідентифікатор не знайдений". До речі, з приводу номера рядка 9. Давайте модифікуємо, чи точніше змінимо настройки нашої Visual Studio, щоб ми бачили, де який рядок. Це дуже легко зробити. Переходимо в Tools, Options, вибираємо Text Editor, All Languages, Line Numbers. Окей. Зліва від вашого коду з'явилась нумерація. Вона не є частиною коду, просто Visual Studio допомагає вам розібрати. І ось, будь ласка, повідомлення. Помилка в рядку 9, рядок 9. Давайте розберемо, що ж це за помилка. Ідентифікатор не знайдений. Виявляється, що цей ідентифікатор foo1, коли компілятор дійшов до цієї точки, він не знає, що це таке. Тобто компілятор починає працювати з першого рядка вашої програми. Також зверніть увагу, що компілятор не видав повідомлення про помилку в рядку 8. Функція foo виявляється відома для компілятора в цьому місці. Чому це так трапилось? Тому що функція foo визначена вище місця, де вона викликається. На відміну foo1 визначена нижче місця, де вона викликається, і компілятор, відповідно, дав повідомлення про помилку. Тобто, як працює компілятор? Він починає компіляцію вашого коду з самого першого рядку і йде зверху вниз. Коли він доходить до певного оператора, як в даному випадку foo, він знає вже, що це функція, яка має певне тіло, повертає ціле значення, і він знає, який код треба згенерувати в місці, де викликається ця функція. На відміну foo1 невідома. І компілятор видав повідомлення про помилку. Тобто вирішити цю проблему ми можемо дуже легко перенесенням функції foo1 Поставивши її перед функцією main. Запускаємо на компіляцію. Компіляція закінчена, помилок немає. Робимо висновок, що при програмуванні на C та C++ дуже важливо, щоб всі ідентифікатори, це не обов'язково функції, це буде у нас також з змінними, щоб всі ідентифікатори були визначені до місця їх виклику. Але тут у нас виходить така ситуація, що тепер ми визначили місце для функції main як останнє, але це виявляється не обов'язково. Давайте перенесемо всі функції додаткові, крім функції main, вниз. І об'явимо, зробимо об'явлення для функції int foo, int foo1. Спробуємо скомпілювати. Помилок немає, все працює. Тобто, не обов'язково писати тіло функції перед місцем, де вона викликається. Достатньо написати прототип. Оцей запис називається прототип функції. Більш детально про функції ми поговоримо пізніше. Зараз тільки нам треба знати, що функція може бути задекларована. Ось ми бачимо declaration, декларація функції. Функція може бути визначена, тобто визначене тіло функції, і функція може бути викликана. Давайте зробимо покрокову відладку нашої модернізованої програми. Натискаємо F10. Програма запустилась. Стартує з функції main, як і треба. Натискаємо F10, переходимо на функцію foo. Натиснувши F10, ми переходимо до наступного оператора foo1, точніше до наступної функції foo1. Натискаємо F10. А що, якщо ми хочемо зайти всередину функції, в даному випадку foo1? Ми використовуємо клавішу F11, захід в функцію F11, і ми бачимо, що дебагер, відладка, зайшла в функцію foo1. Натискаємо знову F10 або 11, в даному випадку вони працюють однаково. І виходимо з функції F1. Після виходу з функції F1 ми повернулися назад в main функцію, функцію main. Ось вона. Вихід з функції main, зупиняємо програму, натискаючи Shift F5. Все.
І в кінці нашого заняття висновки. Перше. Програма на C, C++ – це набір функцій. Функцій може бути дуже багато. Функція, з якої починається виконання програми, носить ім'я main. При компіляції всі ідентифікатори повинні бути задекларовані до точки їх вживання або виклику. На цьому урок закінчено. Дякуємо за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал. Всього найкращого.